Всім привіт! Це вже четверта частина нашої підбірки кращих ігор 2000-х, золотої епохи для геймерів, коли виходили проекти, які змінювали уявлення про жанри і створювали справжні всесвіти. Від міфічних стратегій до напружених шутерів і атмосферних хорорів. Найкраще, що варто згадати і перепройти. Вік міфології – це не просто стратегія, це подорож у світ міфів та легенд різних культур. Вік міфології поєднує класичний RTS геймплей з унікальними можливостями виклику богів, героїв і міфічних істот. Гра дає змогу керувати цивілізаціями давньої Греції, Єгипту та Скандинавії, кожна з яких має свої унікальні юніти та божественні сили. Extended Edition вдихнула нове життя у класику, додавши HD графіку, мультиплеєр і покращення, але суть залишилась незмінною – епічні битви і стратегічний геймплей. Alan Wake – цей психологічний трилер вразив геймерів своєю кінематографічністю і напругою. Історія письменника Алана Вейка, який опиняється у загадковому містечку Брайт Фолз, де реальність починає переплітатися з його власними кошмарами. Унікальна механіка з використанням світла як зброї, глибокий сюжет з розгалуженням та неймовірна атмосфера роблять Alan Wake справжнім витвором мистецтва серед ігор свого часу. Battlefield 2 – одна з найвпливовіших багатокористувацьких відеоігор свого часу. Battlefield 2 задав новий стандарт для онлайн-шутерів із масштабними військовими кампаніями, де можна було керувати як піхотою, так і технікою від танків до літаків. Класова система дала кожному гравцю унікальні ролі, а команда стала ключем до перемоги. Це був справжній прорив, який зробив онлайн-битви живими, масштабними і неймовірно динамічними. Call of Duty 4. Ігрова індустрія дочекалась революції. Ця частина перенесла нас із Другої світової у сучасні бойові зони, подарувавши неперевершений сюжет та мультиплеєр. Це був перший серйозний крок серії у реальний світ з високотехнологічною зброєю і динамічним екшеном. Гра вражала не лише графікою, але й своєю кінематографічною подачею, а мультиплеєр став еталоном для наступних років та частин. Condemned Criminal Origins – один із найтемніших і найатмосферніших хорорів свого часу. Гравець виступає в ролі детектива, який розслідує моторошні вбивства, занурюючись у світ психопатів і надприродного. Геймплей фокусується на рукопашному бою, а атмосфера тримає у напрузі майже без перепочинку. Стелс і розслідування переплітаються, створюючи унікальний досвід, який дуже важко забути. Фентезійна РПГ з величезним відкритим світом та класичною системою розвитку персонажа. Гравець досліджує магічні землі, бореться з ордами монстрів і збирає могутні артефакти. Унікальна система бойових умінь і можливість грати у кооперативі зробили цю гру популярною серед фанатів жанру, а її атмосфера відкритої пригоди і досліджень надовго запам'ятовується. GTA Vice City – це не просто кримінальна гра, це стиль життя 80-х, перенесений на екран. Величезний відкритий світ, яскравий саундтрек із хітів того часу, кумедні персонажі і шалена свобода дій зробили Vice City культовою класикою. Атмосфера Майамі з її неоновими вогнями і небезпечними вулицями залишає відбиток на кожному, хто хоч раз занурився у цей чудовий світ.
Need for Speed Underground – початок епохи нічних вуличних гонок і кастомізації авто. Underground змінив підхід до гоночних ігор, зробивши акцент на стиль і тюнінг. Траси у міських джунглях, яскрава графіка і драйвові перегони створювали шалений адреналін, який тримає гравців у напрузі й досі. Повернення до замку Вольфенштайн. Цей шутер поєднав у собі історію Другої світової та містичні сюжети з надприродними елементами. Гравець потрапляє у секретні лабораторії нацистів, де зіткнеться з темними силами і технічними винаходами. Поєднання стелсу, стрільби і розгадування таємниць робить повернення до замку Вольфенштайн вражаючою грою для свого часу. STALKER Поклик Прип'яті – одна з найкращих частин легендарної серії, що занурює у постапокаліптичну зону відчуження. Гра поєднує відкритий світ, реалістичну фізику і небезпечних мутантів. Тут кожне рішення може стати вирішальним, а атмосфера зони наповнена напругою, небезпекою та загадками.